Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі «Україна Укрінформ». Дев'ятий рік, 9 років вже триває війна, і сьогодні вже 407-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив та про цю війну. А зараз ми запросили вас на презентацію додатку, який створено для того, щоб допомогти у розшуку дітей, який буде сьогодні презентувати Олександр Фацевич, заступник голови Національної поліції України, а також Даніела Доура, головна виконавча директорка та співзасновниця компанії Find My Parent, яка буде з нами онлайн. Тож, пане Олександру, ми знаємо, що з початком і війни, і повномасштабного вторгнення ми стикнулися з тим, що, на жаль, наші діти губляться, на жаль, це пов'язано з тим, що губляться і родини, і не можуть з'єднатися потім, і в цьому допомагає їм, безумовно, і поліція. Тож, як допоможе такий додаток, чому прийняли рішення в тому, що він потрібен, і як можна буде їм скористатися? Прошу.
Дякую. Доброго дня, шановні журналісти, колеги. Ні для кого не секрет, що з 24 лютого минулого року для нас усіх кардинально змінилось все життя. Пріоритети та цілі. Перед кожним стали нові виклики, нелегкі рішення. І найскладніше під час війни, найбільш уразливим – це нашим дітям. Початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України до органів поліції надійшло більше 11 тисяч заяв та повідомлень про зникнення дітей. На жаль, нерозшуканими на сьогодні залишається 381 дитина. За інформацією Національного інформаційного бюро, депортовано понад 19,5 тисяч українських дітей. А за даними з відкритих джерел, озвучених агресором, понад 740 тисяч, яких вони начебто евакуювали. Ну ми розуміємо, що ця цифра буде сягати декілька сот тисяч дітей. А поряд із цим, за даними різних міжнародних організацій, більше ніж 2 мільйони дітей були змушені переміститися до інших країн.
Та близько 3 мільйонів дітей були внутрішньо переміщені. Це складає понад половину дитячого населення України. Тому у межах функціонування комплексної системи пошуку зниклих дітей, партнерами якої є низка українських та іноземних суб'єктів, Національної поліції України з метою удосконалення можливості розшуку дітей та воз'єднання сімей була налагоджена тісна взаємодія з американською компанією Find My Parent, яка спеціалізується на відновленні зв'язків між родичами та воз'єднанні сімей за допомогою технологій штучного інтелекту. У ході такої співпраці Національною поліцією та представниками вказаної компанії спільно розроблено мобільний додаток Reunite Ukraine, який є складовою механізму комплексної системи пошуку зниклих дітей з урахуванням потреб нашої країни в умовах війни. Це універсальний інструмент пошуку дітей чи дітей, з якими втрачено зв'язок, а також воз'єднання членів сімей, які були внутрішньо переміщені, були змушені виїхати за межі України або були незаконно депортовані до Російської Федерації, Білорусі чи тимчасово окупованої території України. Головною метою є допомога воз'єднання зниклих українських дітей з членами їхніх сімей по всьому світу. Принцип роботи додатку простий. Варто зробити лише пару кроків, щоб запустити механізм пошуку. Завантажте безкоштовно Reunite Ukraine в App Store або Google Play на телефоні. Для захисту персональних даних користувачів та убезпечення дитини від можливого кібернасильства система використовує багаторівневу перевірку особи, яка здійснює відповідні запити, у тому числі сканування документів, що посвідчують особу тощо. Потрібно створити профіль, додавши інформацію та фотографії про себе та про свою родину, зокрема тієї особи, яка розшукується. Чим більше інформації завантажується, тим ефективніший буде пошук. З іншого боку, сама дитина або ж особа, яка представляє її інтереси, також створює її профіль у застосунку з метою пошуків її родичів. Технологія штучного інтелекту зіставляє ваші дані із даними членів вашої родини. Коли вони також створять профілі, опрацює їх, у тому числі за допомогою системи розпізнавання облич, та здійснить пошук збігів між профілями. У разі збігу інформації між двома профілями поліцейські підрозділів ювенальної превенції здійснюють їх перевірку. Далі особи, дані яких збігаються в додатку та перевірені поліцією, отримують сповіщення та здають згоду на обмін повідомленнями. Після чого вони можуть швидко воз'єднатися із своїми близькими, де б вони не були.
Це один із інструментів пошуку і воз'єднання, пошуку дітей і воз'єднання їх сім'ями. Чому це для нас важливо? Кожен інструмент, якщо ми знайдемо таким чином хоча б одну дитину, або воз'єднаємо хоча б одну сім'ю, це вже є перемога. Маленька, але з кожним кроком ми зможемо повернути всіх дітей додому. Це є можливість, інструмент для нас, безпосередньо для нас, щоб ми знайшли на території держави-агресора Білорусі, які утримуються там незаконно діти, отримати інформацію безпечно від людей, які не байдужі. Такі люди є, і ми отримуємо інформацію з Російської Федерації про знаходження в містах таких дітей, які приходять там в школи, дитсадки і інше. Таким чином, люди, які не байдужі, зможуть дитину зареєструвати і надати нам інформацію. Це для нас дуже важливо, і ми всіма засобами будемо передавати інформацію через соцсеті, давати інформацію про цей додаток. І дякую за увагу і з задоволенням передаю слово головній виконавчій директорці та співзасновниці компанії Find My Parent Деніель Доурі. Дякую.
Пані Деніель, попрошу наших технічних команду включити. Пані Деніель, чому вирішили прийняти участь у розробці такого продукту і розкажіть, будь ласка, про свою роль у створенні його?
По-перше, хочу всім подякувати за запрошення. І ми у партнерстві із Національною поліцією України ми побачили, що ми зможемо зробити щось добре, щоб знаходити українських дітей. Я хочу скористатися цією можливістю і подякувати керівництву Національної поліції України та Департаменту ювенальної юстиції за те, що вони допомогли нам адаптувати цей застосунок до потреб України. І за допомогою технологій ми можемо зробити так, аби діти об'єдналися із своїми родинами швидко та ефективно. Find My Parent базується на технологіях штучного інтелекту. І ця історія почалася із реального викрадення дитини одних із моїх знайомих. Ми подумали, що ми можемо застосувати Штучний інтелект для пошуку цієї дитини, і так почалася робота додатку Find My Parent. І з початком війни в Україні ми побачили, що існує ця проблема, і ми зрозуміли, як ми можемо допомогти тут. Ми розробили колективний додаток, тобто додаток, яким можуть користуватися багато людей для такої потреби, як потреба повернення дітей в Україну. Адже діти є уразливою категорією населення, які можуть найбільше страждати від торгівлі людьми і навіть сексуальної експлуатації. Це вже не перший раз, коли ми змогли застосувати технологію, яка застосовувалася для додатку Find My Parent для конфлікту в Україні. І ми застосовували її в інших конфліктах, там, де діти губилися внаслідок торгівлі людьми, внаслідок збройних конфліктів, коли сім'ї розпадалися через надзвичайні ситуації. І для нас це велика честь і задоволення працювати таким чином, аби забезпечити повернення дітей в Україні під час цього конфлікту.
Поліцію. Шановні колеги, хочу передати вам слово, тож прошу, якщо маєте питання, представляйтесь.
Добрий день, Укрінформ, Олена Литвиненко. Питання до пана Фацевича. Не зовсім про зниклих дітей, але теж про дітей. Скажіть, будь ласка, от десь кілька тижнів тому поліції заявляли про зменшення активності субкультури і руху Редан на території України. Скажіть, будь ласка, на якому зараз етапі, можливо, розслідування щодо поширення цієї проросійської чи відросійської субкультури? І чи можете ви підтвердити, що все ж таки вже немає в нас на території України сплесків діяльності представників цієї організації? Дякую.
Щодо розслідування, я вам зараз дану інформацію точно не дам. Були задокументовані факти, відповідно притягнуті в тому числі батьки до відповідальності, відповідно за недогляд дітей неповнолітніх. На сьогоднішній день ми оперативно відпрацювали, відреагували на всі факти, які були, і про всі повідомлення громадян, про збір, про можливі конфлікти і так далі. В основному збирались люди, молодь, представники антиредану, реагували на це. Ми відпрацювали з кіберполіцією, з підрозділами кіберполіції, відповідно з телеграм-каналами, по їхнім телеграм-каналам. На сьогоднішній день таких фактів вже там декілька тижнів, таких фактів у нас немає. Тобто поліція тут відпрацювала достатньо оперативно і люди були притягнуті до відповідальності. Дякую.
Друзі, у нас є ще відео, я попрошу запустити нашу технічну команду відео саме про додаток.
Чи знали ви, що в Україні понад 20 тисяч людей зникли безвісті з початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року? Набагато більше людей могли зникнути за межами України. По мірі розгортання конфлікту все більше людей ризикують бути розлученими зі своїми сім'ями, включаючи дітей. Find My Parent у партнерстві з Національною поліцією України, зокрема управлінням ювенальної превенції, оголошують про запуск безкоштовного мобільного додатку, який полегшує пошук та воз'єднання сімей з рідними, які зникли. Додаток можна використовувати навіть для впізнання загиблих, щоб їх сім'ї, отримавши інформацію, змогли прийняти втрату. Проста реєстрація, використовуючи електронну пошту або номер телефону. Ваше місце знаходження буде підтверджено, і ви зможете створити профіль з усіма необхідними даними у ньому. Все, що вам потрібно зробити, це заповнити деяку інформацію. Потім додаток використовує штучний інтелект для обробки вашої інформації щодо можливого збігу даних. Збіг даних підтверджує Поліція України, щоб забезпечити безпеку дітей та сімей. Після збігу даних ви отримаєте сповіщення і зможете дати згоду для спілкування з особою, яку ви, можливо, шукали. Мобільний додаток Reunite Ukraine тепер доступний в App Store та Google Play. Використовує можливості штучного інтелекту, найвищі стандарти безпеки та захисту даних. Завантажте додаток зараз, щоб бути готовим, якщо вам знадобиться шукати рідних. Громадськості, лікарням, притулкам та іншим організаціям, що працюють з сім'ями зниклих безвісті або загиблих, також слід завантажити додаток та користуватися ним. Більше інформації читайте на сайті reuniteukraine.com.
Пане Олександре, останнє запитання. Чи можна вже прямо сьогодні завантажувати цей додаток, чи вже він працює, чи вже готові поліцейські, ювенальна поліція перейти до того, щоб впроваджувати його і допомагати людям?
Так, він вже був розроблений, можливо було завантажити його до цієї презентації. Я навіть в себе установив перед презентацією, перевірив, чи працює, бо це важливо для нас. Вже можна, і поліцейські, відповідно, наші мають доступ, вони є модераторами, вже будуть опрацьовувати, відповідно, якщо будуть збіги, і ми будемо отримувати повідомлення про збіг Повідомлення про те, що дитина знайшла свою сім'ю або навпаки. Дякую.
Дякую вам за це, шановні глядачі. Наші завантажуйте Reunite Ukraine, користуйтесь цим додатком. Дякую вам за інформацію. Нагадаю, з нами був Олександр Фацевич. А вже о 14:30 у нас відбудеться брифінг, присвячений ситуації на Сумщині. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу і слава Україні!